Добрий день, любі діти! Сьогодні ми продовжуємо спостерігати за городніми рослинами, які ми з вами висаджували. Пройшло 2 тижні. Які ж зміни відбулися? Давайте поглянемо на наш город на підвіконні. Що у нас тут росте? Давайте згадаємо. Ось це цибуля, яку ми з вами висаджували у водичку. Погляньте, які листочки-стрілочки в неї виросли. Великі, зелені, соковиті, корисні. А з іншої сторони у цієї цибульки корінець. Подивіться, який виріс він великий. Саме корінець дуже важливий для росту рослин. Через нього рослина бере потрібну кількість вологи та поживні речовини. А ось це лучок, який ми з вами висаджували у ґрунт. Пам'ятаєте, який він був малесенький? І погляньте, який він зараз виріс. Так. Далі ми дивимося, що у нас ще тут виросло. Подивіться, це квасоля та горох. Квасоля ще проростає, а горох вже підріс і з'явилися в нього маленькі листочки. І коли він буде далі рости, він буде становитися дорослою рослиною. А це кабачки та гарбуз. Подивіться, які міцні в них листочки. Так, а що у нас росте на цих грядках? А на цих грядках в нас проросло насіння капусти та насіння помідор. Це насіння ми сіяли з вами прямо у ґрунт, не замачували. Ось таке чудо відбувається з насіння квасолі, гороху, кабачків, помідор та капусти. Завдяки тому це відбувається, що ми створили для рослин потрібні умови. Так? Які ж це умови? В групі тепло, на підвіконні світло, буває сонячно. Поливаємо наш город ми водичкою. Все для гарного росту рослин.
Діти, ми будемо продовжувати доглядати за нашими рослинами. А як доглядати? Так, ми будемо їх вчасно поливати. Ми ж справжні городники? Так, але запам'ятайте, що всім без винятку городним рослинам потрібні турботливі руки. Ми будемо продовжувати спостерігати за тим, як будуть рости наші рослини, і піклуватися про них. А на сьогодні все. До побачення.